Казка цап та баран. Був собі чоловік та жінка, мали вони цапа й барана. І були ті Цап та баран великі приятелі, куди цап, туди й баран. Цап на город по капусту і баран туди, цап у сад і баран за ним. Ох, жінко, каже чоловік, проженімо ми цього барана й цапа, а то за ними ні сад, ні город не вдержиться. А збирайтесь, цапа і баране, собі з богом, щоб вас не було у мене в дворі. Скоро цап та баран тея зачули, зараз із двору майнули. Пошили вони собі торбу та й пішли, ідуть та йдуть. Посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий, та не сміливий, а цап сміливий та недужий. Бери, баране, голову, бо ти дужий. Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий. Узяли вдвох і вкинули в торбу. Ідуть та їдуть, коли горить вогонь. Ходімо й ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять туди, аж то вовки кашу варять. А, здорові молодці. Здорові, здорові. Ще каша не кипить м'ясо буде з вас. Ох, так цап злякавсь, а баран давно вже злякавсь. Цап і роздумався. А подай, лишень, баране, оту вовчу голову. От баран і приніс. Та не цю, а подай більшу, каже цап. Баран знову цупить ту ж саму. Та подай ще більшу. Ох, тут уже вовки злякались, стали вони думати гадати, як від сіля втікати, бо це кажуть такі молодці, що з ними й голови збудешся. Бач, одну по одній вовчі голови тягають. От один вовк і починає. Славна, братці, компанія, і каша гарно кипить, та нічим долить, піду я по воду. Як пішов вовк по воду, Хай вам, аби що, з вашою компанією, як зачав другий того дожидати, став думати гадати, якби й собі від ціля драла дати. Е, вражий син, пішов та й сидить, нічим каші долить, ось візьму я ломаку та прижену його, як собаку. Як побіг, так і той не вернувся. А третій сидів, сидів. Ось піду лишень я, так я їх прижену. Як побіг, так і той рад, що втік. То тоді цап до барана Ох, нум, брате, скоріше хвататись, щоб нам оцю кашу поїсти та з кореня убратись. Ох, як роздумався вовк. Е, щоб нам трьом та цапа й барана боятися. Ось ходім ми їх поїмо, вражих синів. Прийшли аж ті добре справлялись, уже з кореня убрались, як побігли, та й на дуба забрались. Стали вовки думати гадати, як би цапа та барана нагнати, як стали йти і найшли їх на дубі. Цап сміливіший і зліз аж наверх, а баран несміливий так нижче. От лягай, кажуть вовки ковтунуватому вовкові, Ти старший, та й ворожий, як нам їх добувати. Як ліг вовк до гори ногами і зачав ворожити. Баран на гіллі сидить та так дрижить, як упаде, та на вовка. Цап сміливий не став міркувати, а як закричить Подай мені ворожбита! Вовки як схватились, так аж пили по дорозі закурились. А цап та баран безпечно пішли та зробили собі курень, та й живуть.